Тут в мене виросли двоє дітей, дві доньки.
Як?
В цій кімнаті ми збирались на свята. У нас тут завжди ялинка велика стояла. Тут завжди столи накривалися. Це така оселя, де завжди було дуже-дуже багато людей. Дуже. Всі завжди, о, де збираємось? Та давайте тут. Ну, завжди, завжди було повно людей, повно гостей, сміх дитячий, взрослих. Ми шуткували. Це прям історія. Завжди у мене телефон рядышком. Як тільки спрацьовує сигнал тривоги, у мене дуже гучно він. Я підскакую і починаю. Діти, ви в сховищі, діти, ви в сховищі. Я всіх починаю, племінниць, всіх обдзвонюю. Цієї ночі я нічого не чула. От не чула, от виключили просто. Навірно, так воно мало бути. І я вже прокинулася, коли пролунав перший вибух. Дуже гучно. І відкрилися форточки у вікнах. Я підриваюся, я отут була тут, в цій кімнаті. Я лише добігла сюди до пройому і чую, як іде на зниження, дуже було чути, бо вже не було форточок, і дуже було чути, як летів дрон. Я чую, ще далі летять, я вже босяка по склу добігла до підвалу. Це благо, що в нас ще в хаті підвал. Я відкриваю, успіваю туди заскочити. Третій вибух уже був, він уже кришкою вдарив мене. Ну, я вже була в приміщенні, в підвалі. І я чую, як починають кричати люди. Допоможіть, допоможіть, сусіди мене тут усьо. Хаос такий почався, що вже просто все горіло. Крики, горить, десь ще взривається, відірвалось отакий жмут здоровенний кабеля. І той кабель іскрить. Ну, це неможливо розказати, просто так, це все за якихось, мені кажеться, що все, це промайнуло все життя. Ну, а саме це і є наше життя. От. Тут теж ми на всі свята готувалися. Я навіть не знаю, що сказати, що тут. Страшне, це просто страшне, ну.
Там що туалет і ванна теж, ну, з кришею таке понятно, що все таке в такому стані. Тут пеклися торти, тут навіть коли почалася війна, тут пеклося, у нас був, як в мене дочка, волонтер. Я думаю, що ми це встановимо. Но сам факт, що тут же ж нема, ну, не таких якихось стратегічного об'єкту, не воїнської частини, нічого. Тут жили люди.